Всім привіт, з вами Oleks, ми продовжуємо грати в Терарію. В попередній серії ми зібрали йо-йо. О, в мене тепер вона нормально працює. Сапфіровий жолудь. О, можна його посадити. Прикольно. Ні, але я хотів під своєю базою зробити сад екзотичних <laughs> рослин. Залутали піраміду, і тепер дивіться, що в мене. Е. Е. Хм-хм. Хм-хм. Я щось не поняв. Ти. Е? Е. Е. Так, поч... Чек, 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 чек. От бач. Ну супер. Terraria. Ти мене за дурного не тримай. Ти мене за придурка не. Де мій, е, як його, килим літак? Хто дивився попередню серію, бачив, що в мене був килим літак. О, окей. Окей, окей, let's go. Та зрозумів. Так, тут я був. Е. Е. Я тільки туди з. Еп. Паркурист з мене. Як балерина. Так, все. Уї. Іди звідси. Так. От тут я не був. Хм, прикольне містечко. Так, тут, так, шахта. Вже наступного разу сюди залізу. Та, ай. Кс. Вот так. Паркур, паркур. Я такий хотів. Мало лечебное зелье. Окей. Окей, окей. Я паркурист. Так.
А це що за шлях? Добре. Так, пішли далі. Тунелі. Багряний світ. Це той світ, в якому куча монстрів. Ну, зашибі. Багряний факел. От бачите, що хто то. А, іди звідси. Йо. Ізийде. І от скажіть, як мені оці, цих чубриків проходити без літака. Ну, тобто без коврика літака. Ой, і ще оце полу кусачка, полу... Ще якась фігня. Полуфабрикати. На. Я хоч і не вмію битися від слова зовсім, але... Але... Але щось. Давай, давай, нападай. Давай, давай, нападай. Блін. Перелякав. Давай, давай, нападай. Давай, давай, нападай. Давай, давай, нападай. Давай, давай, нападай. Ах ти ж. А, рятуйте. А. Коротше, знаєте, куди ви йдіть? Дубку. Так, застройщик сотого левела. Все. Якщо гора не йде до тебе, то ти підеш до гори. А ні, якось так по-іншому. Якщо ти не йдеш до гори, то гора. Коротше, що я цим хотів сказати? Я пройду під горою.
О, скриня. І ще один радар. Да. Не треба. Так, граната. Граната. Блін, в мене деякі речі пропадали. У мене були гранати там. А, чи я просто сліпий і не бачу? Ні, в мене реально нема гранат. Да. Що? Що? А, страшно, капець. Ти хто? Око. Око. Давай, давай, нападай. Давай, давай, нападай. Блін. Де возврата? <laughs> Такс. Блін, в мене було зілля зора. Так, поч... Так, ви... ви- ви- Блін, що тут немає там якоїсь, якогось ліжка чи ще чогось? М. М-м. М-м-м. М-м-м. Село. Страшно, капець. Ні. Я... Реально, можна якусь ніч проскіпати? Що? А не в АФК просто давати. Ну, добре. Спершу. Такс. На, на, на. Давай, їд. Допомагай.
Вали звідси. Двоє валіть. Ай, все, йдіть. Ай. Так, зроблю землянку. <laughs> Так, я тут вже прикину, як це має виглядати. Я от буду робити секції для різного. Тут, наприклад, я буду саджати от порочний гриб і ще щось, що там знайду. Далі я буду е, саджати ем, оце. Одне в нас таке вже. От тут якраз таке місце зроблю красивеньке. І гід, поки я будував, дурень відкрив двері і сюди, і сюди толпа зомбі просто забігла. О. Нарешті. О, сюрік. Так, зараз я, напевно. Ха, що, боїтеся? А я не. Ха, не можете? Ой, блін, ні, вдарити вони ще як можуть. Фьонч, фьонч, фьонч. Фьонч. Фьо, фьо, фьо. А він ухиляється ще. Все. Так. Так, зараз туди дійду і включу. Так, усе, я тут. І... Вот, мене просто чомусь воно все злетіло. Так, надіти. Вот, все. Там нічого не скажеш. О.
Зараз спущусь чуть-чуть нижче і подивлюсь, що тут. А я тут вже був. М, я напевно зрозумів, чому в мене злетіло, тому що я просто от, я на планшеті я просто видалив, а треба було, типа, зберегти і вийти нажати. Вот. Ну так. Вот тепер я можу перейти той багряний біом. І мені знадобиться зробити як його той ту скриню. І от тут нарешті адекватно доробити. Все. І комарики. Таркан, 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 іде. Б, Д, Е. А, а який крафт? Такс. Ну, на цьому я закінчу. Вже не, напевно, там треба переплавити мої руди, які в мене, зробити щось. Ну, це вже в наступній серії зроблю. А на цьому па-па-па.